Доброго дня, 19 січня, станом на сьогоднішній день ось така розсада баклажанів у мене вже росте на підвіконнику. Вирощую я невелику кількість розсади баклажанів. У мене, не скажу, що прям пропадають за баклажанами, але так, щоб було, завжди кілька кущиків сажу. Вирощую в основному алмаз, це звичайне сортове насіння, і щороку пробую якийсь гібрид. Цього року це мірінда. Ось оці 9 кущиків, це є мірінда. Як видно на відео, де-не-де вже показується справжній листочок, а ось ця рослинка вже прям таки великий справжній листочок випустила. Це є мірінда, гібрид. Його я замочувала окремо в салфеточці в кульочку на котлі. Як тільки насінинка проростала, я в стаканчик, але цього року в ячейку кожну окремо пророшу насінинку. Лише одна не проросла, тому 9, а не 10 у мене гібридів мірінда. Оскільки алмаз – це звичайне сортове насіння, в пачечці доволі багато насінин, тому не заморочуюся, беру невеликий шар ґрунту, проливаю до болота і по поверхні розсипаю насіння. До речі, відео у мене є на каналі. Як тільки з'являються ось такі проросточки, зараз покажу, ось такі проросточки насінина білі, бачите, проросточки насінинок я присипаю землею. І за тиждень, може трішечки більше, рослинки піднімаються, розвертають свої сім'ядольки. Як тільки ось так розвертає рослинка сім'ядольки, я при допомозі зубочистки витягую цю рослинку і відправляю зазвичай в стаканчик, цього року в ячейки. Кожну рослинку у свою ячеєчку. Пролила, знову ж таки, зараз прикрию чуть-чуть, щоб воно прижилося, щоб воно адаптувалося, як-не-як я зрухала ці рослинки. І за день-два зніму парничок, і ось так поки що у касеті буде рости у мене розсада баклажанів. Оце, що залишилося, і те, що ще проростає, я викидаю, більше мені його не потрібно. Зазначу, це звичайне сортове насіння, тому мені його не шкода, його є досить. Висипаю всю пачечку і вибираю лише ті, що стартували якнайшвидше. Самі перші я вибираю і висаджую. Вони, як показує досвід, найбільш стійкіші, найбільш життєздатніші і гарно радують врожаєм. Все остальне, звичайно, якби мені не хватало розсади, то я, звичайно, би розсаджувала ще і оце все. Мені вистачає розсади, тому це все піде вже викину. Ось так на сьогоднішній день, на 19 січня, я маю розсаду баклажанів. Що буду далі, покажу.